Ну що, Hyundai чекає, коли його заберуть. Зараз обльотик буде, і ви подивіться, як він виглядає. А? Блищить. Дивіться, як гарно. Як нова копійка. А? Та ти що? Фух. Доброго раночку. Отак от салончик виглядає тепер. Опа. Як вам? Як вам, друзі? Опа. Шикарно, да? Та ти що? А в мене вже друга машина в роботі. Черги нарешті вона дочекалася. Ось така кіуха. Тут печальна печаль. Отака. Ну, будемо делать.